Вітаю всіх! Продовжу свою рубрику із серії «Порада від карт». Дивіться, зараз хочу підняти питання відпочинку. Як вам краще відпочивати? Як створити цей відпочинок в умовах війни, в даних умовах, де ви живете? Давайте, знову витягую три карти. Давайте. Як створити відпочинок? Як краще його зробити в умовах війни, в умовах проживання в тому місці, де живемо? Як це краще зробити? І так, три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Вибирайте собі варіант, який вам до душі. І ось, відпочинок повинен бути відпочинком. Це по-перше, реально, ну, реальний справжній відпочинок, який люди повинні собі робити. І так, перший варіант. Хто обрав нас? Ух ти! Відпочинок біля води, пов'язаний з водою. І спокій, стабільний спокій. Мені зразу йде джакузі на берегу річки. Є тут у нас така штука. Звісно, я не кажу локації, нічого. Джакузі на берегу річки. Така штучка прикольна, я скажу. І навіть вона зараз працює. Не ходила, чесно. Якось боюсь на берегу річки зараз в джакузі в купальнику сидіти. Але ось вода, відпочинок біля води — це теж реально класний відпочинок. І він заспокоює нерви. І ще мені сюди йде на морі, коли я була, ресторан і другий поверх, і лунна дорожка. Скажу російською. Ось я це пам'ятаю добре. Також, ну, в мене мої асоціації з водою. Мені зразу добре від цих спогадів. А взагалі відпочинок пов'язаний з фонтанами може. Кафе, де фонтани, вода, водичка, річок багато в нас. І навіть кафе біля річки зараз також є актуальним. Так що, дивіться, ось вам альтернатива. Другий варіант. А другий варіант — це в нас така тема романтики, я би сказала. Сюди. Відпочинок. Це так темна ніч. Тут ось домівка. Це як, ви знаєте, мені як де готель. Це або романтичний відпочинок вдома, або просто поспати вдома. Наприклад, кожного ця карта може асоціації свої робити. Хто сильно паше, просто виспатись вдома. Просто реально виспатись. Для романтичних пар це може бути якась романтична така пригода вдома, або десь у готелі, або, ви знаєте, як хати на добу. Такі варіанти можуть бути. Це ніч, романтика, спокій і відпочинок. Третій варіант.
А третій варіант — це сад, це компанія, це багато людей, це багато емоцій. Це, я би сказала, така приємна компанія і шумна. З музикою, з танцями, з усім. Може, хтось каже, не на часі, але, любі мої, на часі. Скажу чесно, на часі. Я бачила навіть тут у Харкові, у мене колеги в банки працюють, у них був новорічний корпоратив. Вони танцювали, я бачила фото, де, знову ж не кажу, але я бачила, люди танцюють, люди гуляють, люди відпочивають. Скажу чесно, ось це відпочинок, третій варіант. Мені не вистачає його. Я дуже хочу поплясати під музику в клубі. Ось чесно вам скажу, я хочу, оце моє, я хочу от відірватись, прийти в клуб, випити і просто плясати, викинути з себе всі ці емоції. І я розумію, що я потім буду просто людиною. Оце дуже потрібна річ. І це все є. В певних місцях це все є. Тому, дивіться, три варіанти відпочинку. Кому який заходить. Але порада від карт така. І головне, щоб це було якісно і добре, і щоб це був реальний відпочинок, як подарунок для свого організму, для свого мозку. І тоді нам буде краще, ми будемо людьми, і ми швидше приведемо все це до перемоги.